Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо добирати слова, які прикрашають наше мовлення. Будемо складати речення із порівняннями. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 47-48. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі діти просто молодці. Пограємо в гру «Збери слово». Складіть слова із букв, написаних на цеглинках конструктора. Перше слово яке? Шлях, молодці. Друге. Шосе. І третє. Путь. Розумнички. Що ви можете сказати про складені слова? Вірно, що ці слова близькі за значенням. А якими ще словами можна доповнити цю групу? Наприклад, дорога, траса. А що можна робити по дорозі? Наприклад, їхати, рухатися, пересуватися, мандрувати. Давайте запишемо каліграфічну хвилинку. Для цього відкрийте зошити, пропускаємо два робочих рядочка від останнього запису. Записуємо число «Класна робота». Попрацюємо сьогодні над написанням великої маленької букви «С». Також склади «со» і слово «сон». Далі на третьому рядочку запишіть слово «сонце», поставте відео на паузу та зробіть звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. С – твердий приголосний, О – голосний, Н – твердий приголосний, Ц – твердий приголосний, Е – голосний. В слові «сонце» два склади, падає наголос на перший склад, 5 букв і 5 звуків. Сьогодні, діти, на уроці я запрошую вас до мандрівки на острів Шрі-Ланка. Цей острів розташований в Індійському океані. Це батьківщина кориці та країна, найбільший виробник чаю. Там розводять павичів та черепах. Друзі, як потрібно поводитися у незнайомому місці? Як ви будете ставитися до природи на острові? Отже, вирушаємо з вами в путь.
Ми прибули з вами на острів Шрі-Ланка разом із нашими друзями-знавцями української мови. Разом з ними був незрячий хлопчик. Друзі супроводжували його і розповідали про красу острова. Давайте прочитаємо, що розказала йому читалочка. Ось висока і струнка пальма. Біля неї павич із пишним барвистим хвостом. На кущі сидить білий папуга. Між кущами в'ється вузенька стежка. Яких птахів ми зустріли на острові? Вірно, павича та папугу. Пропоную вам занотувати розповідь читалочки у своїх зошитах. Підкресліть, будь ласка, слова, які описують красу острова. Це слова висока, струнка, пишним, барвистим, білий, вузенька. Дітки, а тепер уявіть, що зникли всі слова, які описували красу острова. Спробуйте прочитати розповідь читалочки без них. Ось і пальма. Біля неї павич із хвостом. На кущі сидить папуга. Між кущами в'ється стежка. Скажіть, як змінився текст? Яку роль виконують ці слова в тексті? Вірно, діти, вони допомагають точніше описати красу природи, якийсь предмет або явище. Щебетунчик, щоб краще описати те, що він побачив на острові, вирішив порівнювати з відомими йому предметами. Давайте прочитаємо його порівняння. Пальма схожа на велику парасольку. Хвіст павича нагадує віяло. Дзьоб папуги ніби гачок. Давайте допоможемо йому дібрати порівняння у двох останніх реченнях. Стежка в'ється як, на острові красиво, немов у. Я, наприклад, дібрала таке. Стежка в'ється як змійка, на острові красиво, немов у казці. Підберіть свої порівняння та запишіть їх в зошит. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ну що ж, трошки відпочили, працюємо з вами далі. Родзинка запрошує вас пограти у веселу гру. Вона задумала три предмети та описала їх. Спробуйте відгадати, що задумала родзинка. Кругле, яскраве, жовте, як золотистий млинець на небі. Що це? Вірно, сонце. Струнка, білокора, тендітна, як вродлива дівчина. Правильно, берізка. Жовта, соковита, солодка, як мед. Правильно, це груша. Одне з речень, яке вам сподобалося, запишіть собі в зошит. Я, наприклад, записала таке. Груша соковита, жовта, солодка, як мед. Настав час, діти, повертатися додому. Але нашим друзям так сподобалося описувати та порівнювати предмети, що читалочка вирішила наостанок написати таємне повідомлення. Давайте спробуємо прочитати, що записала дівчинка. У нас намальований банан і написано слово «який» і три крапочки. Треба порівняти банан як лимон. Який він? Вірно, жовтий. Правильно, у них однаковий жовтий колір, тому банан жовтий, як лимон. І далі що написано? Три крапочки, як мед. Так, який ж у нас банан ще?
Вірно, солодкий, як мед, тому що мед солодкий і банан солодкий, в них це однакове. Отже, банан порівняли з лимоном за кольором, а з медом за смаком. Давайте з вами запишемо утворене речення. Банан жовтий, як лимон, і солодкий, як мед. Далі, будь ласка, побудуйте звукову схему слова жовтий. Давайте перевіримо. Ж твердий приголосний, О голосний, В твердий приголосний, Т твердий приголосний, И голосний, Й м'який приголосний. Завжди, дітки. Отже, слово жовтий має 6 букв, 6 звуків і 2 склади. Жовтий. Самостійно виконайте завдання на сторінці 48, вправа 7. Вам потрібно придумати опис і порівняння таких предметів та явищ природи, як кавун, листя та роса, та записати утворені речення. Вправа мікрофон. Що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Які нові слова ви вивчили? Наведіть приклади таких слів. Дякую вам за урок. Оберіть відповідний прапорець роботи на уроці. Намалюйте в кінці вашої роботи. До побачення!